Добрий день! Мене звати Наталя. Зима – час, коли ми обираємо рослини для саду на новий сезон. Вивчаємо новинки, розглядаємо сорти. Тому хочу показати і розповісти про свої шавлії. Їх у мене чотири. Можливо, ця інформація стане вам у нагоді, адже шавлії дуже вдалий вибір для саду. По-перше, багаторічні, світлолюбиві, посухостійкі, легкі у догляді, а саме головне – дуже декоративні. І почну зі своєї улюблениці шавлії шнеехегель. Рослина компактна, висотою сорок сантиметрів і в ширину приблизно так само сорок сантиметрів. Листя сіро-зелене, пахуче, такий кущ, як бачите, набитий, такий пухнастий. Цвіт – це суцільна милота. Квітне білим, ніжними, з такими свічечками фактично ціле літо, з травня по вересень. Це відео з двадцять п'ятого липня. В червні після першої хвилі, хвилі квітнення я її обстригла. І ось як вона знову виглядає. А цей кущик моїй подрузі з Італії привезла мама. Посадила її на пробу, бо нічого про цей сорт не знала і вагалась, чи взагалі її залишу. Але коли побачила, як він наріс за сезон, я закохалася в це сріблясте, пухнасте, ароматне листя. І я зрозуміла, що сто відсотків не тільки залишу, а й буду розмножувати. З'ясувала, що це шавлія лікарська, як і всі інші сорти, любить сонце, не любить надмірної вологи. Вона у мене в висоту сорок сантиметрів і в ширину приблизно шістдесят. Одну гілочку я відвела в сторону, приклала камінчиком, щоб вона дала мені корінці. Читала, що цей сорт ще досить гарно квітне, хоча в цьому сезоні я квітів не бачила. Але й без квітів, погодьтеся, цей кущ виглядає досить гарно. Він пухнастий, приємний колір, гарно пахне. Ну і листячко є дуже смачним, його можна вживати і в салати, і просто до м'яса. А ось як цей кущ виглядав всередині жовтня, він збільшився майже вдвічі. Ота гілочка, яку я пригнула, дала корінчики. Я її кущ сам зрізала, буквально лишила п'ять сантиметрів, подивлюся, чи перезимує. А цю гілку, щоб не втратити кущ, я пересадила в горщик, і цей горщ, і цей горщик я тримала вдома на веранді, де досить світло, а не, але не опалюється. Якщо основний кущ перезимує добре, то більше я з цим бавитись не буду. Що два попередніх сорта, це пухнасті, такі щільні кущики, то шавлія карадонна мене, якщо чесно, трішки розчарувала, я очікувала більшого.
Квітла дуже гарно, але ось кущ не був таким, ну, таким багатим, як я хотіла. Можливо, точніше неможливо, а дійсно не подобається місце. Все-таки, як і всі шавлії, хоче сухості і хоче мінімум вологи. Тому навесні я поміняю місце проживання і спробую поділити кущ. Так само, як і в лікарській шавлії, я попробувала відігнути гілочки, приклала камінчиком, щоб пішли корені. Висота моєї корадони приблизно п'ятдесят сантиметрів, квіти такі темно-фіолетові. В липні, після квітнення першої хвилі, я теж кущик обрізала. Коли буду міняти місце проживання, посаджу декілька такою невеличкою групою і сподіваюся, що ось так це карадонна буде виглядати більш ефектніше. І ще поцікавилася, що дуже гарно черенкується живими черенками, дає гарний ефект. Ну, буду бачити вже в цьому сезоні. Навесні дві тисячі двадцять третього року я ось такого насіннячка виростила собі мускатну шавлію. Е, проблем з вирощуванням не було ні з посівом, ні з е, розсадою. А ось пішли проблеми, коли я її висадила в ґрунт. Так як її з'їдали слимаки, не з'їдали жодну рослину. Щоб ви розуміли, ось е, квіт був гарний, запах був гарний, листя було широке, гарне, м'ясисте. Але через те, що вона росла у мене в закутку, я запізно побачила, що слимаки поз'їдали повністю все листя. От просто була паличка, на якій, ну, ви бачите, вже засохле, засохлий цвіт, але листя майже немає. Мені прийшлося її повністю зрізати, бо те, що від неї залишилось, мені не подобалося. Подивлюся, можливо, навесні ота коренева, яка залишилась в ґрунті, і дасть нові рослинки. Тому, якщо її садити, то за нею треба, напевно, або кожен день слідкувати, або садити десь більш на передньому плані. В середині жовтня всі свої шавлії я пообрізала, залишивши до п'яти сантиметрів. Рослина боїться вимокання, але це майже один її мінус, тому що решта все плюси. Не хворіє, декоративна, гарно пахне, є лікарською. Взагалі ці рослини мені дуже подобаються. Я хочу ще якісь сорти мати в своєму саду. На жаль, в Епіцентрі, окрім мускатної шавлії, інших я не знайшла. Навесні буду ділити кущі, дещо буду пересаджувати, тому, щоб не загубити мене, підписуйтесь на канал. Я дякую, що ви були зі мною і тішуся, якщо це відео було для вас корисним.